За державний
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На проводи зими у шахтарську Кадіївку прибули гості з далекої давнини.
Гой ти єси, Ілля Муромець, уклін тобі земний.
Альоша Попович заздрить і радіє. Серед перших зорельотів і його український нащадок Павло Попович.
У цих змаганнях перемагають тільки такі, як Добриня Нікітич.
З того часу, як сосну відредагували, залізти на неї вдасться хіба що ось так.
За спритність та вміння бублики, пряники-медяники та золоті рибки.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.